Установчі документи. Ви виводите якесь поняття, у вас одразу має ось, хто що визначити, що це. Це процес, дія, документ, акт, що це, як ви його назвете, от треба тут чітко визначити. Нормативно-правовий акт та офіційний документ. Не будь-який, а офіційний документ, офіційний теж відносимо до другої частини як ознаку. Далі ознаки. Прийнятий, виданий суб'єктом правотворчої діяльності. Нормативно-правовий акт. Раз. Отже, тут конкретний суб'єкт. Важливий момент, наголошую, що органи публічної влади діють згідно закону, так, і, відповідно, діють через прийняття конкретних актів. Вони не можуть приймати і називати акти як завгодно, як їм забажається. Вони називають акти, як то визначено Конституцією і законом України. Назва акту. Не може Верховна Рада прийняти указ, не передбачено. Є